Дана місцевість, е, починаючи з сімнадцятого століття і навіть на початку двадцятого століття, називалась Самодаївщиною. Самодаї – це один із е, давніх е, родів сумських осадців, тобто людей, які першими прийшли разом з Герасимом Кондратьєвим, першим полковником Сумського полку, на е, оце ось городище в тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році, можна сказати, батьки-основателі. Зовсім недавно ще ось на безсмертному провулку, який називався провулок Бель- Білінського, там тепер назву ми йому знову повернули. От, е, в власному мурованому будинку жила родина Самодаїв, які добре пам'ятали своє давнє минуле коріння. Ну і тут через берег, практично ось в районі Харківського нинішнього мосту, були їхні володіння, а Швейцарія от займала, ну, такий собі е, значний, ну, утворювала квартал біля річки Псел.